Всім привіт! Доволі неочікувана розв'язка у двох найбільших корупційних скандалів минулого тижня – це спроба крадіжки чи наживи такої барижничої на «Енергоатомі» в розмірі 2 мільярди гривень на зливі дешевої електроенергії і вилучення чорної каси, общака такого на Волинській митниці в розмірі там 850 тисяч доларів. Перша історія, я думав, завершиться от яким-небудь взагалі нічим або кадровими розв'язками на рівні Зеленського. Все відбулось не так. А в волинській історії я думав, що НАБУ піде далі. І <laughs> теж я виявився неправий. Отже, що насправді вийшло? Неочікувано Ахметов красавчик. <laughs> Да, це я сказав, вам не здалось. Справа в тім, що Ахметов на цій оборудці в «Енергоатомі» міг заробити близько 400 мільйонів гривень. Тобто там «Енергоатом» явно якось так дуже хитро, хитро зроблено продав електроенергії на кінець січня на суму, яка могла принести бариш його покупцям у розмірі 2 мільярди гривень. От «Енергоатом» замість того, щоб він, державна компанія, продав би електроенергію дорого, ну, по ринковій ціні, sorry, він її продав дуже дешево, ну, там от, раза в півтора, а може майже в два. Так от, Ахметов був серед тих трейдерів, точніше, компанія Ахметова була серед тих трейдерів, які і викупили той обсяг, і потенційно могли, ж кажу, на всіх загалом заробити 2 мільярди гривень, з яких прибуток ДТЕКу міг скласти 400 мільйонів гривень. Але нардеп Андрій Герус, це голова парламентського комітету від «Слуги народу» по енергетиці, побачив цю історію, повідомив нам, я і ще низка колег, Ярослав Железняк, про це розповіли вам. Піднявся суспільний гвалт, і компанія ДТЕК і стала тою першою і єдиною, яка публічно заявила, що ми відмовляємося від цього прибутку і, ну, відкочуємо назад. І ви не повірите, але сьогодні, от справді, ДТЕК оприлюднив платіжку, по якій показав, що за цей період, поки цей скандал точився, і оце все, вони встигли вже отаким чином заробити 164 мільйони гривень на перепродажі дешевої електроенергії по високій ціні. І оці 164 мільйони гривень вони сказали, от перераховуємо «Енергоатому». Платіжка, натурально, не шучу, 164 мільйони гривень, отак от. Звісно, в масштабах Ахметова це не бозна які гроші, ну, умовно кажучи, <laughs> він без них точно не оскудіє, хоча операційно, ну, така досить притомна сума. Але це не означає, що у подальшому не буде якихось історій, де Ахметов або його компанія фігуруватиме знову з якимось підтекстом. Да?
Не означає, але це означає, що компанія Ахметова зараз зважила репутаційні ризики і вирішила, що це саме той момент, коли варто просто відмовитись від мегазаробітку. Ще раз, вони не пішли в збиток, вони просто відмовились від мегазаробітку. І отримати, ну, репутаційні плюси собі. Чому ні? Why not? Більше того, вони ще й показали ж приклад всім, як робити. Але тут і біда. Біда в тому, що більше ніхто, зрешти, бенефіціарів цієї оборудки на таку тему не пішов. Енергоатом сам теж випустив абсолютно імпотентську заяву, що ну да, ми плануємо, хочемо, просимо всіх трейдерів, ну може відмовитись, розторгнути там якось ці контракти, ну пожалуйста. Ну, звісно, що пожалуйста, крутили <laughs> на одному місці всі, да? Бо треба не пожалуйста, а бля, бігом стали там, зробили, да? Тому що життя вам більше потім не буде. Ні, такого не відбулось. Не відбулось і нічого з самим Енергоатомом. Я вже вам розповідав, що Енергоатом знаходиться в віданні не Міністерства енергетики, а Міністерства економіки. Це важливо. Бо що, це ж до кого апелювати, да? Шмигаль <laughs> порядок має навести, чи хто? А хтось пам'ятає взагалі, хто у нас там міністр економіки? От бачите, наскільки непомітна там фігурка. Є такий там реформатор, ну таким раніше слив, Олексій Соболєв, от він займається цим міністерством. І саме від нього залежить, чи буде сформована наглядова рада в Енергоатомі і коли. Так от, наглядова рада не сформована. Вже після Міндічгейту 2 місяці. І де? Нема нічого. Рулять ті самі от розпиловщики, які рулили за часів Галущенка, Міндіча, Котіна, от ті самі в Енергоатомі. Це їхні шаловливі ручонки і влаштовують отакі аукціони, з яких хтось там виходить там з такими брикетами доларів. От, да, зараз їх спіймали завдяки пильності одного нардепа і розголосу. А другий раз, якщо не спіймаємо, то всі підуть з баришами. Ну, не факт, що, до речі, зараз ще там <laughs> ці ж бариші, кажу, назад повернуть в державну компанію. Тому фіксуємо отут на полях першу новину. Ахметов в цій ситуації вийшов красавчиком з репутаційними бонусами, якими коштували недорого. Він просто відмовився від жирного шматка маржі, але навіть не пішов у збиток. І він показав Зеленському позитивний приклад, на фоні якого дуже погано виглядають менеджери Зеленського, які, вважайте, що протолерували оборудку якогось дуже цікавого угрупування трейдерів. Хто за цим угрупуванням стоїть, ну, говорити дуже складно, бо аналіз зв'язків власників цих компаній, ну, насправді поки що нічого не дає. Бо, я ж кажу, це учасники ринку, це трейдери. Умовно кажучи, ну, <laughs> вибачте за таке, ну, навіть я або ви могли б прийти до цього трейдера і сказати: от на тобі 100 мільйонів гривень, купи на них дешево електроенергії, принесеш мені назад 150. Все, що зверху заробиш, то твоє.
Тому я можу припустити, що в цій історії, знаєте, до бариг хтось прийшов і сказав, просто повідомив інсайдерську інформацію, за яку вони мали би відкатити потім частину свого прибутку в цій історії. Хто це міг бути? Ну, давайте поки що не гадати, прослідкуємо за грошами. Бо ці ж прекрасні люди, оці трейдери, вони ж на то і пішли, щоб доводити оборудку до кінця, а відтак, якщо що, і якщо правоохоронці кваліфікують цю історію як злочин, то коли гроші будуть проплачені, це стане по факту вказівкою, хто складу злочину і хто його зробив, і на чию користь. Тому, ну, дивіться, трейдери, це ваше <laughs> життя, да? Як то, що вам вибирати, плюнуть чи ковтать. От Ахметов сплюнув, о, типа, і дуже добре. От, в ситуації з митницею, з репутацією Зеленського вчинили ще гірше. Там от НАБУ, коли минулого тижня викрило общак, ну, чи чорну касу, як назвали це в мережі, чорну касу Волинської митниці, йшлось про 850 тисяч доларів, такі пачки грошей, вилучені десь в якомусь офісі. Це називалось, що це, мовляв, чорна каса лише Волинської митниці і лише за грудень. Ну, тобто тільки частина, виходить, всього там звірського потоку кешу, який шурує по всій державній митниці. І не тільки за один місяць. Так от, доходи, звісно, чорні, корупційні, там велетенські, але коли всі про це знають, Волинська митниця дозволила собі офіційно заявити устами речниці, що та взагалі-то НАБУ, да, приходила, щось пошукали, якісь документи вилучали, але нічого вони нам більше не зробили. І да, НАБУ потім підтвердило, що да, обшуки провели, да, гроші вилучили, але нікому підозр не оголосили. Ну от знайшли собі гроші, лежали вони собі, да, то що, за це арештовувати когось? І от станом на зараз, от вже коли пройшло 3 дні після того, справді жодних підозр, ну, сподіваюся, що це поки що, але маємо вже наслідок цієї історії. Відсутність жодної реакції на ну, таку роботу Волинської митниці, що вона може взагалі стати предметом таких розборок, вийшло так, що ніхто не відреагував. Ну, от, ні Зеленський, ні його офіс, ні міністр фінансів, який на горі над митницею все знаходиться, і від якого залежить, хто там керує всією цією історією. Ні, повна мовчанка. Я не знаю чому. Можливо, тому що керівником Волинської митниці є син департаменту обороту документообігу в Офісу президента. Ну, от є там такий чиновник Ігор Стасенко, от його син Дмитро, от син, керівник Волинської митниці. Да, звісно, посада в Офісі президента у Стасенка не бозна яка, Ну, не Татаров, да? От, цілий це всього лише документообіг, це бюрократична така історія. Ну, але і Волинська митниця – це не керівництво всією митницею України. В Україні, нагадаю, 26 вообще-то регіональних митниць. От керівником однієї з них, у якої тільки за один місяць оборот під мільйон баксів, чорна каса, да? От син такого клерка. Можливо, цьому жодного розвитку скандалу, можливо, ще чому, але маємо факт на ліцо. Зеленському фактично плюнули на обличчя його власні державні чиновники, які, оце ж ще раз повторюю, повністю його вертикаль. От так було при Єрмаку і так залишилось зараз. Туди ніхто не влізає. І вони, як то кажуть, мають таку рівень борзості, що навіть заявляти, що типу, так нам вообще по барабану, ну просто НАБУ вообще ні о чому, ні к чому і так далі. Тому оце ще раз нам підкреслює, коли людині є що втрачати, або є, ну, за чим тягнутись, от як Ахметову, да, для нього репутація має значення, оскільки сам він, ну, я так розумію, знаходиться в Європі, веде бізнес з європейцями, у нього і заводи в Європі є, ну, і для нього репутаційна складова зараз це справді не те, що було навіть 20 років тому. Ну, період первичного накоплення капіталу, коли руки по локоть <laughs> смазки от автомата, <laughs> для автомата, а ноги по локоть, а ноги по коліна в крові. Ну так тоді розповідали про норови становлення бізнесу в лихих 90-х. То зараз часи геть не такі. Ахметову є що втрачати, і він реагує. А оцім от митникам, атомникам, оцього середнього звена, це ж навіть не керівник Енергоатому, там щось, а оце середнє звено менеджерів оцих, вони плювати хотіли. От сьогодні Зеленський є, завтра нема, а вони лишаться. От тому їх і називають Deep State, глибинний оцей корупційний наш Deep State ще, який перемалує і переживає почасти не тільки президентів, прем'єр-міністрів, ще й власних керівників, там, міністрів, там, урядовців, які там їм щось вказують. От, ну от, за результатами цих двох скандалів маємо таку ситуацію. На Зеленського плює саме Deep State. І його ж власні міністри не наважуються на цей Deep State навіть підняти руку. Хоча здавалося, що простіше? Та звільнити його нахер там просто наказом, <laughs> оголоси реорганізацію бюрократичну, якщо не можеш отак от просто звільнити. Ну, зроби хоч щось. Ні, нічого не робиться. Бо стрьомно, да? Або чи тому, що потоки вертикальні продовжують шурувати. Нам залишиться тільки гадати, на жаль. Удачі!